Дівчата, для чого продавати себе як товар? З однієї сторони, з другої сторони, задом, боком, ногу виставити, одну частину тіла, іншу. Та ми так уже зрозуміли, що у тебе на місці всі частини твого тіла. Лежить на берегу водоймища або сидить в ресторані, їсть і фото, і надпис «Життя прекрасне». Ну якщо у тебе життя прекрасне, і ти там щаслива, так лежи ти на тому морі і насолоджуйся прекрасним своїм життям. Для чого ще тобі стільки займатись, голову морочити, щоб той кадр зробити, вибрати із тих 15 фотографій найкращу, накласти фільтри, викласти його в соцмережу, підписати, придумати, як підписати, поставити хештеги, запостити. Скільки часу? Насолоджуйся своїм прекраснішим життям. А якщо життя у тебе не прекрасне, і ти компенсуєш це оціми постами, лайками, коментами, то змінюй життя. Змінюй своє оце а-ля прекрасне життя і насолоджуйся. Життя коротке, не продавай себе, не живи в цьому ілюзії, не входь в це стан зміни своєї свідомості. Живи, міняй і радій. І не продавайся.